Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Алєксандр II Романов – імператор Російської імперії, який увійшов в історію під іменем Визволитель. Про нього кажуть як про справедливого благодійника, який розумів важке становище російського селянства і великодушно звільнив його з кайданів кріпацтва. Але чи справді Александр так думав про тяжку долю свого народу? Якими ж були справжні мотиви проведених ним реформ? Що це взагалі були за реформи? І як на них та подальшу долю Росії вплинув батько Алєксандра II? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня, я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Тато Ніколай І залишив сину круто заварену кашу, адже вмер під час Кримської війни 1853-1856 років, яку сам же і розпочав. Відстала абсолютистська Росія, попри величезні людські ресурси, кинуті на війну, програвала Османській імперії та її союзницям – Британії, Франції і Сардинському королівству. Російській армії не вистачало артилерії, флот був застарілим, феодальна економіка не справлялась з викликами війни. Ніколай І хотів загарбати землі на Балканах, а отримав Севастополь у облозі. Визнавати поразку дуже не хотілось, адже для самодержця це означало невдоволення всередині Росії. Та йому пощастило вчасно вмерти. За втрату Севастополя, що відбулась улітку 1855 року, відповідав уже новоспечений цар Алєксандр II. Йому також довелось підписувати Паризький мир 1856 року, який, по суті, означав капітуляцію Росії. План розширення Російської імперії на схід за рахунок земель блискучої порти, тобто Османської імперії, який виношувала ще прабабця Алєксандра II Єкатеріна, з тріском провалився. Війна давалась взнаки і усередині імперії. У 1855 році більшість повітів Київської губернії охопив селянський рух за волю – Київська козаччина. А чутки, ніби царський режим планує переселяти до нібито спустілого Криму селян, звільняючи їх від кріпацтва, спричинив масштабний похід селян Лівобережжя у Таврію за волею 1856 року.
Загалом, відсталість російської економіки, неефективна армія і як наслідок поразка у Кримській війні змусила Алєксандра ІІ вдатися до низки реформ. Для їх розробки було створено дорадчий орган – Раду міністрів, а головною реформою було визначено аграрну. Адже навіть на середину 19 століття основою російської економіки була не індустрія, а сільське господарство. Рада міністрів розробила кілька проєктів звільнення селян з кріпацтва. Але зрозуміло, що жоден із них не викликав захвату у аристократії, адже у них таким чином планували відібрати дармову робочу силу. Це що ж тоді? Доведеться платити людям за роботу? Дикість яка! Наруга над традиційними російськими цінностями. Тому цар особисто переконував поміщиків у необхідності проведення такої реформи. Селянська реформа розпочалась із публікацією маніфесту від 19 лютого 1861 року. Цей документ скасовував кріпосне право. Селяни отримали змогу вільно розпоряджатись своїм майном, а поміщики зберегли власність на усі свої землі. Яким же чином тоді забезпечити вільних селян землею? Селяни могли обирати із двох варіантів. У першому їм надавали у користування поміщицькі землі, за яку вони, як і раніше, виконували панщину чи платили оброк і не мали права відмовлятись від наділу упродовж 9 років. Другий варіант – викупити землю у поміщика. Суми були непомірними. Тому селяни для викупу могли взяти кредит у спеціально створеному державному банку. Позика надавалась на 49 років. І поки селянин не сплатить усю суму, він вважався тимчасово зобов'язаним. До речі, про державний банк. Його було створено у 1860 році як передвісника фінансової реформи. Вона передбачала централізоване управління фінансами. Для цього запроваджувався єдиний державний ревізійний центр, а прибутки та видатки держави зосереджувались у єдиних державних касах. Та повернімось до продажу селянам поміщицької землі. Розміри земельних наділів та сума викупу різнились відповідно до регіону імперії. Наприклад, у степовій Україні наділи були меншими, ніж у інших регіонах Росії. А от на правобережній через польське повстання 1863-1864 років земельні наділи збільшили та на п'яту частину зменшили ціну викупу, аби підвищити лояльність бунтівного населення. Але в цілому землі селянам не вистачало, адже наділи вільних селян були значно меншими, ніж раніше давали кріпакам.
94% господарств колишніх кріпаків отримали наділи площею до 5 десятин на душу, тобто до 5 гектарів. А цього було вкрай мало, аби прогодувати всю родину. Крім того, найкращі родючі землі поміщики залишали за собою. Селяни подекуди настільки були розчаровані маніфестом, що підіймали повстання з вимогою показати їм справжній документ від царя, а не підробку жадібних поміщиків. Такі повстання 1861 року прокотились, наприклад, територіями сучасних України і Татарстану. Словом, селянську реформу провели за рахунок селян. Поміщикам з надлишком компенсували не лише вартість землі, але й виконувані повинності. Зберігалась сільська община, тобто селянам досі не треба було думати про підвищення своєї продуктивності чи спроможності до конкуренції. Проте ця реформа дала селянам жадану свободу. Відтепер вони мали права не лише на власність, але й могли здобувати освіту, вступати до шлюбу, не питаючи дозволу у поміщика, переходити до іншого стану чи навіть відкрити власну справу. Та селянська і фінансова реформи були лише частиною із низки перетворень у Російській імперії 60-70-х років XIX століття. Царський уряд провів також судову, військову, шкільну, цензурну, земську та міську реформи. Коротко оглянемо кожну із них. Важливе місце зайняла реформа місцевого самоврядування. У 1864 році було створено земства – виборні органи у межах губерній та повітів, у яких були представлені усі стани. Земства опікувались благоустроєм, торгівлею, освітою, охороною здоров'я, утримували в'язниці, будували школи та храми. У 1870 році розпочалася міська реформа. У містах створювались виборні органи, подібні до земств, але називались вони думи. Вибиратись до дум, як і до земств, могли тільки чоловіки, які досягли 25 років та володіли певним майном, тобто існував майновий ценз. Судоустрій Російської імперії докорінно змінився через судову реформу 1864 року. Згідно з нею запровадили єдиний для усіх станів суд. Цивільні та дрібні кримінальні правопорушення розглядав мировий суд. Решта підпорядковувалась окружним судам.
Ввели нові інституції – адвокатуру та суд присяжних. Присяжних засідателів було 12 осіб, туди входили представники усіх станів. А самі судові засідання стали гласними. Тобто процес був публічним та відкритим. Ця реформа підвищила довіру російських підданих до влади. Важливою була також шкільна реформа того ж таки 1864 року. Наприклад, створили єдину систему початкової освіти. Жінки отримали право на державну середню та у рідкісних випадках вищу освіту. Університети отримали академічну автономію та змогу самостійно обирати адміністрацію. Через те, що університети традиційно були осередками вільнодумства, саме час було запровадити новий цензурний статут. Контроль над друком зняли. Через пресу дозволяли обговорювати різні політичні проблеми, за винятком хіба релігії, національної політики та державного ладу. Адже, попри всю гласність, що супроводжувала реформи, політика Алєксандра ІІ продовжувала існувати на трьох ідеологічних китах руского міра – самодержавстві, православ'ї, народності, тобто у варовських принципах теорії офіційної народності. Але для українців, як завжди, були особливі правила. Недарма нібито послаблення цензури для всіх супроводжувалось посиленням цензури для українців. Мова про Валуєвський циркуляр 1863 року та Емський указ 1876. Та згадаймо, що саме спричинило цю хвилю ліберальних російських реформ. Програш у Кримській війні. Тож не дивно, що одним із ключових завдань Алєксандра ІІ стало реформування війська. Основною метою змін було переоснащення армії найновішими видами зброї, збільшення чисельності підготовлених резервів та підвищення ефективності війська. Тому уряд запровадив низку нововведень. Зокрема, створили військові округи, а усі військові формування та установи підпорядковувались командуванню свого округу. Територію України, до прикладу, було поділено на три військових округи – Київський, Одеський та Харківський. Далі потрібно було щось робити з особовим складом. До цих реформ російське військо набиралось за рекрутським принципом. Тобто поміщик сам визначав, кого із кріпаків віддати у солдати. Часто поміщики таким чином намагались здихатись особливо непокірних юнаків.
А солдатчина була для них, по суті, покаранням. Адже уяви собі, у тодішній російській армії служили 25 років. Пам'ятаєш шевченківське «Кохайтеся чорнобриві та не з москалями»? Так от, москалі – це і є оці рекрути. Їм було мало що втрачати. Навіть якщо вони виживуть після 25 років служби, то повертатися їм часто вже не було куди і до кого. Тож військова реформа замінила рекрутський набір загальною військовою повинністю. Служити у війську мали усі чоловіки віком від 21 року, крім тих, кого зараховували у ополчення. Звільняли від повинності народи Півночі, Середньої Азії, деякі народи Кавказу та Сибіру, а також священників. Строк служби у армії скоротився до 6 років, на флоті – до 7 років, або до 9 років у запасі. Покращився вишкіл солдат, заборонили тілесні покарання, заснували гласний армійський суд. Стало більше військово-навчальних закладів та зросла якість підготовки офіцерів. Зрештою, доступ до військових вишів отримали представники усіх станів, а не лише аристократії. Це, звичайно, викликало незадоволення дворянства. Вони ж бо з діда-прадіда офіцери, не те що ці вискочки з нижчих станів. Але така зміна відкрила можливості побудувати блискучу військову кар'єру для талановитих юнаків. Реформа також скасувала військові поселення, головний біль багатьох селян. В цих поселеннях селяни були одночасно і хліборобами, і вояками. Крім своїх родин, господарі мусили утримувати двох солдат із родинами. Тричі на тиждень взимку і двічі влітку вчитися військової справи, виконувати численні натуральні повинності та мали багато інших малоприємних бонусів. Таким чином, російська держава переклала необхідність утримання військових на і без того завантажені плечі селян. Коли військові поселення скасували, селяни зітхнули з полегшенням. Словом, реформи Алєксандра ІІ 60-70-х років спричинили бурхливе пожвавлення у російському суспільстві. Через послаблення цензури почали утворюватися революційні рухи, зокрема «Земля і воля». Селяни отримали особисту свободу, а малоземелля змушувало їх переселятись туди, де землі було вдосталь, що поклало початок, до прикладу, першої хвилі еміграції українців та утворення зеленого і сірого клину.
Жінки отримали право здобувати освіту, а не просто бути окрасою сім'ї чоловіка. Міста, повіти та губернії утворювали органи місцевого самоврядування та опікувались освітою, благоустроєм, медициною на місцях. Але насправді усі ці реформи Російська імперія проводила не для покращення рівня життя населення, а в інтересах самої Російської імперії. Алєксандру II потрібно було повернути міжнародний престиж Росії після Кримського ляпасу. А зробити цього без модернізації економіки та армії було неможливо. Не дивно, що перше, що зробив царський режим, спираючись на пореформені успіхи, то це домігся перегляду умов Паризького миру і повернув втрачені позиції у Чорноморському регіоні. Але поверненням у велику політику у Причорномор'ї Алєксандр II не обмежився. Значного розмаху набула ще й експансія Росії на Північний Кавказ. Народи Дагестану та Чечні під проводом імама Шаміля чинили шалений спротив, але зрештою до 1864 року ці території були повністю підкорені. Було захоплено також Західний Кавказ, нинішні російські Адигея, Карачаєво-Черкесія, а ще Краснодарський край. Нічого хорошого російська окупація корінним народам Кавказу не принесла. Зокрема, близько 90% самих тільки черкесів було вичищено з їхньої історичної батьківщини, а на їх місце переселили українців, греків, вірмен та росіян. Продовжувалась також експансія в Азію, але там Росія мала протистояння з іншим окупантом – Британією. Росія захопила Ташкент і Самарканд, анексувала казахські степи та створила там туркестанське і Оренбурзьке генерал-губернаторства. А ще отримала повну владу над Середньою Азією і Амурською областю. Ну і очікувано, на захоплених землях проводили активну політику русифікації. На правобережній Україні та польських землях вона особливо посилилась після польського повстання 1863-64 років. Усі захоплені народи мали або перетворитись на великоросів, тобто асимілюватись, або жити у статусі примітивних молодших братів. Ось так реформи 60-х-70-х років не змінили абсолютистської суті Росії та лише відтягнули революцію. А непомірні геополітичні апетити Російської імперії, її зажерливість та неспроможність справитись з величезною кількістю абсолютно різних підкорених народів зробили цю революцію неминучою. Але як то було, це вже зовсім інша історія. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.